Ми дуже раді, що могли приїхати нашою місіонерською групою із Сполучених Штатів, Західне побережжя, з міста Сіетл, і побувати на цьому шістнадцятому з'їзді християнської молоді України. Чудовий форум, де тисячі молоді і наша молодь нашої групи, вони задоволені зустрічатися з ними, чудесні служіння, благословенні. І це незабутні враження, незабутні хвилини ми переживаємо тут. Навіть для мене вже старшого, як старшого пастора церкви із церкви Благодать міста Сіетл. Мені приємно бути серед молодих людей, ділитися досвідом, думками. І я бажаю всій молоді християнській в Україні бути сильними в Бозі, сильними в Божій благодаті, бути чистими і в думках, і в поступках, і в житті, перемагати всякі образи і вести переможне життя, повноцінне життя, радісне життя, тому що християнство – це є радість, це є радість. Хай Бог благословить всю молодь, хай Бог благословить наше братство і нехай Бог благословить Україну.